Можна.
Засідання Долинського районного суду оголошую відкритим. У нас на сьогодні призначено розгляд справи про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частинами першої та другої статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адмінправопорушення громадянином України Дирівим Іваном Ярославовичем. Прошу повідомити, хто з'явився в це судове засідання.
Судове засідання явився, явився прокурор Тевчук. Обвинува... Це особа, яка притягується до адмінвідповідальності, Дирів не явився, не повідомив причину неявки. Його захисник Воробець подав клопотання електронною поштою.
Є у нас заява, тільки що поступила через канцелярію суду, через електронну пошту від захисника Воробця Романа Мироновича в інтересах Диріва Івана Ярославовича. Заява. Повідомляю вас про те, що мною, адвокатом Воробець Р М, розірвано договор з Дирівим і я про надання йому правничої допомоги у справі номер триста сорок три, дріб двадцять три вісімдесят три, дріб двадцять три. Судові засідання, вказані справи, судове засідання призначено на чотирнадцяту годину четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. У зв'язку з розірванням договору з Дирівим і я участь у судовому засіданні брати не буду. Для надання Диріву е, укласти договір з іншим захисником на підставі статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення прошу судове засідання відкласти. Є така заява від захисника, від самого Диріва немає ніяких заяв, клопотань, нічого немає.
Нема ніяких, нема ніяких.
Прокурор, яка ваша думка з цього?
Ваша честь, беручи до уваги, що договір про надання правової допомоги розірвано е, захисником Воробцем, щодо Диріва Дирів не подав заяву, вважаю за доцільне відкласти для того, щоб він міг собі найняти іншого адвоката і тоді вже.
Дякую. Сідайте, будь ласка, розглянувши цю заяву, заслухавши думку прокурора, суд ухвалює розгляд даної справи про адміністративне правопорушення відкласти з тих підстав, що не явилась особа, яка притягується до адмінвідповідальності, причини її неявки суду невідомі, а також поступила заява захисника Воробця, де він повідомляє про розірвання договору про надання правової допомоги Диріву, тому суд вважає ці е, обставини такими, що тягнуть за собою відкладення розгляду справи, і в зв'язку з цим слід подану заяву задоволити. Тоді відкладаємо розгляд справи. Є пропозиція, пропозиція на дев'ятнадцяте грудня. Якщо прокурор не На дев'ятнадцяте грудня. Давайте, може, зранку на десяту. На десяту годину. дев'ятнадцятого грудня на десяту годину. Прошу тоді рекомендованим листом повідомити Диріва Івана Ярославовича про час та місце розгляду даної справи. Тоді суд оголошує перерву в судовому засіданні на десяту годину дев'ятнадцятого грудня. На десяту годину дев'ятнадцятого грудня. Все. Будьте здорові.
Щойно суддя Долинського районного суду Олександр Роман Миколайович, значить, переніс розгляд справи, так як е, міський голова Долинської міської ради Івано-Франківської області Іван Дирів, не з'явившись судового засідання в черговий раз, а його адвокат Воробець Роман подав відповідну заяву, що розриває з ним договір на надання правової допомоги, відповідно суд відкладає розгляд справи. Про це якраз я передбачав, що Дирів Іван не з'явиться сьогодні, четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, в Долинський районний суд Івано-Франківської області. І по своїй причині суд не повідомив, чому він не з'явився. По моїх офіційних даних, які сьогодні я в Долинській міській раді узнав, Дирів Іван зараз в даний момент перебуває у Франції на ярмарку. Ось є публікація, ось є фотографія. Передноворічний ярмарок, на якому Дирів з французами розрізає стрічку. А це свідчить про те, що Іван Дирів, як голова Долинської міської ради Івано-Франківської області, який має бути і намагаються його притягнути до п'ятнадцяти корупційних адміністративних відповідальностей, має бути в суді, а не на якомусь ярмарку. Відповідно, він уникає свідомо відвідування суду, щоб його не було притягнуто до п'ятнадцяти корупційних адміністративних правопорушень. Тому будемо висвітлювати для громади даний сюжет, щоб громада і Вся Україна знала, хто такий Дирів Іван і чому він переховується, і чи буде дійсно судом притягнутий за корупційні правопорушення до відповідальності. До слідуючого разу.